Вітання, мої любі підписники! Пам'ятаєте, я тізрив вам огляд цього мульта? Вітаю всіх, хто вгадав правильно. Це Клара і чарівний дракон. Хто? Це мульт, який я завжди зустрічав у підбірках типу топ десять мультів незалежності, але ніколи не бачив його, тому вирішив подивитися. Відео зроблене за підтримки наших патронів та спонсорів. Дякуємо вам. Посилання на підтримку каналу в описі. Мульт починається з польоту пір'їнки. Вона приземляється біля камінчика, кастує на нього блискавку, камінь отримує достатньо мотивації, і з нього через осліпляючі ефекти вилупляється позашлюбний син Стіча і Лунтіка.
Я народився.
Його краде якийсь птах через неймовірний перехід з каплі на вишенці, показують пташку, яка намагається її захавати. Заглотус. В неї виходить так собі, вона натрапляє на Ель <clears throat> на Ель Кукарачу, комаха залітає в стерв'ятника, і через Д Т П птах негативно піднімається і втрачає дракона. Цікаво, йому там взагалі норм, що ним так жонглюють. Показують мій будинок з Майнкрафту. А ой ні, дім Клари, яка прийшла зі збирання грибів. Враховуючи, що буде далі, я не здивуюся, якщо вона назбирала поганок і зловила bad trip. Наша героїня шукає когось і знаходить трьох мавп. Мавпи ж вкрали черевички і за це йдуть поливати квіти в покарання. Клара бере собі дракона з панди кунг-фу і хоче знайти відповіді до свого минулого. Видно, в неї якісь біди з башкою. Повертаємося до нашого дракона, якого заносить до млина. Біля млину живуть, що це за тварина? Єнот, скунс, борсук.
Das ist fantastische день.
О, в нього німецький акцент, то буде тоді газонюхом. Ха, я б хотів, щоб він був скунсом, а що, концептуально. Проживає він разом з гномом, його звати Альфред, але він мені чомусь нагадує Гімлі з Володаря Перснів, тому буду його звати так. В них відбувається діалог по душам, і їхній спокійний побут перериває мішок дракона, який розбиває вщент млин і падає перед ними. Вони розпаковують його та надають першу допомогу. Драконеня приходить в себе і лякає Гімлі. Ні, ну реально стрьомний. Вони забавляються з ним трохи, і ми переносимося до лігва місцевого злодія Джафара для бідних, оскільки він Джафар з України, то най буде Джафаренко. В нього теж є тигр, до речі. Нікого ні в чому не звинувачую, просто видно, чим надихалися творці при створенні. Наш страус літаючий підвів чеклуна, за що киця хоче поласувати пернатим. В маха тут максимально дженерік мотивація. Та йди ти зі своїми англіцизмами, щоб світ поринув в темряву і клішований злодійський сміх. Ще трохи кумедного гасання за птахом, і думаю, на таке поводження зі звірями треба звернути увагу Грінпісу. Газонюх і Гімлі вирішують, що робити з драконеням.
Давай лишимо його в нас. Будемо щасливою родиною.
О, то вони пара, а цей мульт досить прогресивний. Фурі гей пара, яка виховує гендерно-нейтрального дракона. Поважаю. Згадують чутки про фею, яка живе неподалік, і рушають до неї. Стерв'ятник поневіряється, і от він це чисто мій муд.
Здається, сьогодні не мій день. Хоча, може, це не мій тиждень.
Братан, як я тебе розумію і співчуваю тобі. Але не можна розкисати ні на хвилину, і він рушає далі. Наша парочка намагається перейти річку, але в малого П Т С Д і скунс проявляє вміння психотерапевта. Працює так собі, але все-таки дракон на інший берег перелетів.
Показують мавпенят, які з від непосильної праці і зустрічають мандрівників. Газонюх фейлить ще й у встановленні діалогу, принижує зусилля мавпенят з догляду за газоном, за що їх закидають шишками. Гімлі бере все у свої руки і йде до Клари зі звістками про дракона. Вона дивиться на цього милаху. Реально, він це найкраще, що є в цьому мульті. Жаль, що його так мало. І тут ми дізнаємося, що в неї біди з пам'яттю і склероз, через що вона не знає, хто вона, і буде весь фільм задаватися цим питанням. Гном більш ніж впевнений, що вона не фея, і в них починається сварка. Після чого вона наводить залізний аргумент і показує сувій дракона. Одразу після цього вони починають знайомитися і представлятися. Ну саме часто на двадцять шостій хвилині фільму вирішують піти до дерева мудрості. Воно точно знає все, що потрібно. Клара задвігає якусь соціально справедливу фігню для мавп і залишає дім на них. Я тільки зрозумів, що вона тупо експлуатує малих, бідні мавпенята. Тут буде філерна частина з мавпами, де вони ганяються по дому, влаштовують гармидер і спалюють будинок. Мені здається, творці намагалися повторити міньйонів. А коли малі пішли шукати банани, то нагадує лінію Скрета з льодовикового періоду. Але вийшло не дуже. Точно так само, як стерв'ятник, який, як чорт з бабаю, буде повторювати шлях героїв і ні до чого конкретного не прийде. Тому скіпаємо, ваги для сюжету це не несе. Наша компанія рушає в подорож, і вони далі поводяться як депутати на пленарному засіданні, тобто сваряться без причини. Після чого починають погоню. Ото ганяють як спідстери туди-сюди. Дракон кусає гнома за причинне місце, зустрічають птаха і муху з початку фільму. Хм, а вони можуть відіграти якусь роль в сюжеті. Ми повертаємось до Джафаренка, і він розуміє, що надіятися на страуса марно.
Так, шеф, цей птах ненадійний.
Капець тут у тигра голос крутий. Після таких голосів відчуваю себе писклею. Заглотус. Я б його зробив головним злодієм. Чисто Шрам два нуль. Чаклун наказує зробити часткову мобілізацію всіх своїх союзників. Нікого він так і не залучить. Іронічно, наші бродяги вилазять на гору з водоспадом і не знають, як спуститися. Гімлі знов задирає Клару. І через схожість місцевої графіки з витворами з Rule тридцять чотири я боюся, що все завершиться як тут чи тут, і я не зможу це показати на Ютубі. Посиділи, подумали, що дракон має літати, знову безуспішно намагається навчити, але малий швидко все засвоює, і от вже всі висять над прірвою, після чого падають приблизно так швидко, як рубль. Розбивають пристанище на ніч, і Клара пояснює, чому нічого не пам'ятає. Прокинулася раз така в якійсь непонятній хаті, мавпи дали їй листа, в якому все написано на інгліші, і вона ні чорта не зрозуміла. Але не переживай, я все перекладу. Треба залишатися в хаті, не знімати амулет і берегти сувій. Посланник прям як Арестович пообіцяв повернутися за два-три, чого, а біс його знає. Мавпа захавала той кусочок листа. Отак мала й мудрувала, скільки їй треба чекати. Почекала три роки, нічого не відбулося і щось засумувала. Ех, прям як я в універі. І крізь весь цей час вона досі нічого не знає.
Хто я?
Робить логічний висновок, що вона походу не фея, і палить сувій. Через це її ніготь робить стільний манікюр і підпалює дупу гному в буквальному сенсі. Гном залатує дирку і приходять до дерева мудрості, де зустрічають цю кротоподібну істоту, яка нагадує мені створінь з Артура і Мініпутів. Вони проявляють акт зневаги до мудрого Ліліпута, його це М'яко кажучи, збісило, і він починає відповідати на їхні запитання. Питають, звідки дракон, а він чисто як вчитель з географії. Скеля драконів, через руїни міста гномів, кам'яний міст. Ну коротше, що з кукугою, що з геолокацією, все не альо. Газонюх завалює питаннями, і найважливіше те, що дівчина не фея. А коли почув ім'я Клари, то підірвався і зразу почав кланятися перед нею і каже, що пам'ять відновлюють у місячному місці. І ще гном підозрілий тіп, не варто йому довіряти. Йдуть по полю, їх спіткає дощ, і вони ховаються в печері. В дівчини прокидається навички оперної співачки. Чомусь після Бабая в мене П Т С Д на музичні номери. Хоча пісня прикольна, чисто як в мультиках Діснею. Теж героїня передає свої страждання, почуття, і все вписалося досить добре в загальну канву повістування. Одним словом, клас. Тільки як падає дощ, коли на небі жодної хмаринки. Прибувають до міста гномів, і там з'ясовується, що Гімлі спалив його колись.
Ну, мені подобається, як воно горить.
А за це гнома віддають на суд Лінча, а на заміну нашому приходить оцей, підозрілий якийсь тіпок, одним словом. Клара каже, що вона не безпорадна, а взагалі сильна і незалежна. Ага, окей, тримай в курсі. А в єнота починається екзистенційна криза на рівному місці. Але він заспокоюється, і вони йдуть переходити через міст. Він десь такий же безпечний, як Антонівський, тут лінії мавп і героїв перетинаються, але гном не дає їх побачити. Переходять з єнотом на інший бік, і міст проявляє свою стійкість. Клара перекидає дракона, а сама стає Ларою Крофт.
Вона божевільна!
Вау, як я люблю, коли от так сповільнюють голос. Додає епічності і взагалі нітрохи не крінжово. Вона падає, потім піднімається. За нашими героями весь цей час спостерігав тигр і нам розповідає, що справи в нашого гнома так собі. А новий компаньйон наших мандрівників той ще мутний тіп. Страус повертається до Джафаренка і знов без дракона. А от тигр знайшов і Клару, і дракона. Мах аж заводиться від цього. Наші герої сидять, п'ють чай, в який гном-зрадник щось підсипав і зв'язує їх, поки приходить злий чарівник. І тут починається заділ на сиквел, я так зрозумів. Бо Джафар затирає, що він не найбільше зло. Є ще більше. Клара ключ. Шо ти, бляха, несеш?
Я несу тортик!
Зв'язали руки вони фігово, і Клара починає показувати, що знає пару комбух. Лиходії вправні приблизно як регулярні війська Р Ф оточують Клару, але вона їх пригріває чайником. І маг замість того, щоб скористатися посохом за призначенням, лопасить ним як звичайною блискобійною палицею. Гном підставляє підніжку Кларі, але Гімлі приходить разом з аудиторією Твіча.
Гноми за золотом.
За золотом чи не за золотом, але якби я стрімив на Xbox, то купляв би ігри в свого знайомого ігрового ленд-ліза. Вони тут зі знижкою і людина хороша. Посилання в описі. До речі, мій перший стрім буде на цьому каналі день після виходу цього відео. Дивіться за анонсами в Discord і Телеграмі. Дякую за те, що додивилися цю інтеграцію. Персонально обнімаю. І вони вступають в fight, дають по пиці тигру, підсмажують птаху. Клара за той час витягує дракона, а хороший гном перемагає поганого разом з газонюхом. До речі, про гази. Джафаренко присипає всіх снодійним газом, зриває з Клари амулет, тут вона як Вінкс перетворюється на фею, і нагадується мені не хороші перетворення з старого мультика, а з живої адаптації Нетфліксу. Вирвіть мені Очі, будь ласка. Маг норм так прифігів від такого перебігу подій, аж знову забув, що його посох бляха магічний, нащо лізти в рукопашку, цілком очікувано огрібає від енчантіксу Клари. Зато от коли згадує, що його посох магічний, його перемагають птаха і комаха. То може вони головні герої цього фільму? А що, екранного часу в них достатньо, цілком собі може бути. І Джафаренко перетворюється на злодія Діснею. Наскільки ж легко і ганебно вони його злили. Дракон воз'єднується з сім'єю і вилупляється багато драконів. Вони усе усипляють квітами, як кажуть, розпиляють барви цвіту. Хм, вони можуть відкрити непоганий бізнес з побілки стін.
Ага, мені саме паркан пофарбувати треба.
Вже прощаються з драконом, малий розстроюється через розлуку.
Не розстраюйся.
Після цього вони на підході до міста, як раптом Кларі стає погано, бо її, виявляється, поранили. Якось я цей момент упустив, чесно кажучи. Повертаються мавпи з цілющим зіллям, Клара зцілює себе, вже зранку вони підходять до міста, Клара вступає в перепалку з малим кучерявим пацаном, він її взбісив і вона перетворила його на жабу. Дворецький впізнає в Кларі принцесу, чи кого там, я так і не зрозумів. Якось обірвано закінчилося, чесно кажучи. Мульт цілком собі непоганий, графіка краща, ніж в тому ж Микиті Кожум'яці, але є якась недосказаність і купа сюжетних дир. Типу, незрозуміло, до чого були всі ці пригоди, через які проходили наші герої. Зато вставити мавп, щоб розтягнути хронометраж, вони змогли. Ну а що, бюджет малий, нічого не поробиш. А за таку безцінь я взагалі здивований, що зробили мультик, який виглядає так добре. Хоча і є умільці, які виробляють дивовижні речі в блендері, але я думаю, вони нормально так отримують на патреоні. Явно побільше, ніж цей фільм в прокаті. Шкода, що не залетіло, але як проба пера Image Pictures, в яких сайт закритий за неоплату, це сумно. Якщо закрити очі на косяки, то все досить непогано. Звичайний мультик категорії Б. Моя оцінка шість з десяти. Зустрінемося у новому огляді і па-па.